19 грудня, О Боже дитятко, твоя ніжність підкоряє моє серце, огорнула мене також Твоя любов. Дозволь, щоб при зустрічі з твоїм вогнем моя душа розпливалася з любові, а твій вогонь поглинав спалював і перетворив мене в попіл тут, біля твоїх ніг, та залишив мене розтопленим любов'ю, що славлю! Твою доброту і Твою любов. Молитва до ангела-хранителя, Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласка, о небесна скарбниця всіх благодатей, мати Божа і моя, ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках його всемогутність. Тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О милосвертна Управительку Божих ласк, Свята Діво Марія, Ти є матір'ю вічного воплоченого Слова як я обдарувала тебе своєю безмірною мудрістю, поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа. Свята Марія, Ти прийняла від Нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Смилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся. Повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородице, Діво Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя. Скарбниці всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних, надії зневірених і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.